Дуже приємно, що ви вибрали цей час для того, щоб прийти і зробити частину того, що потрібно від кожного із нас. Слава тобі, Ісусе! Попросимо у Бога благословіння на сьогоднішнє молитовне віче. Таточко Небесний, ми дякуємо Тобі за відкриті небесні вікна, за те, що Ти прямо зараз відкриваєш їх і зливаєш на нас свою благодать. Ми вдячні Тобі, Господь, що Ти кожного дня і кожний раз, коли ми збираємося в ім'я Твоє, Ти чуєш наші молитви. Ми славимо Тебе, Господь, що прямо зараз Твої очі, вони дивляться на це місце, і Твої вуха, вони чують кожне наше слово. Спасибі Тобі, Господь, що Ти відкриваєш серця людей. Спасибі Тобі, Боже, що Ти вже благословляєш це місце і наше місто. Спасибі Тобі, Господь, що кожного Ти міняєш серце. І ми віримо, Господь, що після кожної молитви, Таточко, люди чують ці молитви, Ти чуєш ці молитви, і Ти дієш по них. Ми славимо Тебе, Боже, що серця людей в нашому місті, вони відкриті. Вони чують Твоє Слово, Господи, і їхні серця відкриваються. Їх розум міняється, Господь. І ми вдячні Тобі, що сьогодні ми маємо мир в нашому місті. Сьогодні ми маємо мир в нашій області, великий Господь. Дякуючи Тобі, Господи, ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні наша влада, вона відкриває свої серця до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Боже, що сьогодні ми можемо молитися на центральному місці. Господи, слава Тобі і хвала. І ми просимо, Таточко, благослови сьогоднішнє молитовне віче. Благослови кожного, хто прийшов сюди. Благослови уста кожного, хто буде молитися сьогодні в ім'я Ісуса. І почуй нас. А Тобі ми віддаємо всю честь, славу і хвалу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.